Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і Резніков знову провтикав велику справу. Наскільки я розумію, знову з закупівлями, так? Йому запропонували, як пишуть наші гроші, пишуть, це таке канал, наскільки я розумію. Днями міністр оборони Резніков не погодив напрацювання свого заступника Шарапова щодо надання можливості великим торговим мережам почати дешеві і якісні харчі для армії. Тобто Резнік, я наскільки зрозуміла, він не дозволив переробити і десь шукати дешевшого, так? Є же ж у нас, де можна закупитись дешевше. Наскільки я розумію, Міністерство юстиції закупило картоплю по 5,57, майже утричі дешевше, ніж Міноборони. Про це пише наші гроші. Ось, то це виходить, що, дивіться, тим самим міністр зберіг для корита угрупування прокладок, які заробляють мільярди на поставках картоплі по 18 гривень за кілограм, при магазинній ціні 8 і при ціні 5,57 для тюрем, що пишуть журналісти. Дехто каже, що цим Резніков собі підписав відвертий тюремний срок, приговор і тому подібне. Давайте просто подивимося. Чи усвідомлює, чому Резніков вже настільки обнаглів? Невже його влада настільки підтримує? Ну, ми знаємо, що його підтримав і Залужний, його підтримав і, як його називають, Зеленський. І так, має він настільки сильну, потужну підтримку влади, що він собі може таке дозволяти. Да, має, рука руку миє, дорогенькі мої, да. Там стопроцентна підтримка. І ви знаєте чому? Тому що на спонсорському каналі ми робили, куди йдуть всі відкати. Так, це у них все, будемо так говорити, такі у них договори. Ось, такі домовленості, договори, і там я не бачу, це все, знаєте, як сказати, ви нашим, ми вашим, і до вас підуть гроші. Ось якось так. Давайте подивимося, чи взагалі понесе зараз, чи буде тепер якийсь знову суспільство піднімати це питання, журналісти і тому подібне.
<clears throat> Ну, в принципі, да, говорити про це будуть, да, знову може роз'яритися скандал, обурення населення може бути, це трошечки, да, урветься терпець. Я так говорю, вибачте, можливо, трошечки. Ось, терпець урветься у народу, наскільки я бачу. Понесе він покарання чи ні? <clears throat> Ну, ви знаєте, да, ви знаєте, цим дуже, я наскільки розумію, конкретно у людей вірветься терпець. Я бачу тут, люди страждають, люди обмежують себе, люди борються за перемогу. А що роблять ці тварі? Вибачте мені, що я так говорю. Так, це не по-людськи. Це вже не по-людськи. Йому запропонували, що можна дешевше, а він відмовляє. Тобто залишити ці всі прокладки, ці всі схеми схематозні. І так, чи покарання буде йому за це покарання, чи ні? Ну, у нього є. Ні, не буде, мої любі. Не буде. І я скажу чому. Сухим вийде. Сухим вийде. Знову вийде сухим. На жаль. Хотіла би вам сказати щось краще, але, на жаль, тут дуже великі гроші крутяться, мої дорогі. Це іде все, ви знаєте, куди, аж на самий верх. Ось, я більше не можу сказати у відкритому доступі. Всі такі відео більш відверті є для тих, хто являється спонсором каналу і може подивитися в закритому доступі. Не буде йому нічого. Ось я бачу. До перемоги його взагалі чіпати не будуть. Взагалі. Від слова взагалі. А після перемоги у нас найголовніший, я не маю на увазі Залужного, забудьте про Залужного, найголовніший наш зробить себе героєм, і тоді ще гірше буде. На жаль. На жаль, поки що я ось так бачу. Але до перемоги його трогати не будуть. У нього є прикриття зверху. Зверху. І ці, до речі, ці схеми не тільки під час Зеленського. Ці схеми були дуже-дуже давно. І вони перебираються від одного президента до іншого. Ось це карти мені це показують. Все, мої любі, щасти вам, мої дорогенькі, бережіть себе і разом до перемоги. Тільки разом до перемоги.